Ви вважаєте, скільки приблизно на місяць потрібно грошей в Україні для того, щоб комфортно прожити?
А де, в якому місті?
Ну, в нашому.
Новомосковську, ну, 25-30.
Ой, не знаю. Ну так, чуть-чуть комфортно, хотя бы 40.
Це на одну людину, ну, в нашому.
Конечно, конечно.
А якщо родина, от дітки?
Род більше.
Ну, приблизна сума.
На всю родину? Наверно, 50-60 тоді, якщо так, скромненько.
А це ви рахуєте, що родина живе у своєму власному житлі?
У власному, у власному.
Чи
Ой, це дуже багато треба. Якщо по мінімуму, то, мабуть, тисяч 10-15.
це на людину чи це на родину?
На людину.
З урахуванням того, що людина живе у власному житлі або орендує?
А, ні, якщо у власному, комунальні послуги з'їдають дуже багато, особливо взимку. Це 3-4 тисячі треба тільки на комунальні послуги. А щоб ще купувати, <laughs> щоб поїсти, то це дуже,
А якщо там родина з дітьми, наприклад?
мало. Це треба, ну, в 2-3 рази більше.
Ну, не знаю, з нашими цінами ви ж самі знаєте, що це не дешево.
Ну, так.
Ну, тисяч хоча б 6 на чоловіка, на людину, я думаю, достатньо буде.
Це з урахуванням того, що люди живуть, родина, наприклад, в своєму житлі мешкають чи з орендованим?
Та ну, в своєму, мабуть, якщо зорендовано, то я взагалі не знаю. Я то, в принципі, ж не живу в місті. Ну, друзі живуть наші, то ну, це не дешево.
Та тисяч 30, наверное.
Ага, це на одну людину, правильно?
Ну, на двух можно, да, хватит.
А якщо є діти?
Та, думаю, тридцатки хватит.
Від 60 тисяч, а краще близько там 90-100.
Це з урахуванням на дорослу людину, яка самостійно живе, чи все ж таки на родину?
Ну, на родину, я думаю, десь на родину з однією дитиною, ну, десь 100 тисяч буде достатньо.
А якщо є дітки? Один-два?
Ну, з одною дитиною більш-менш достатньо буде. Якщо двоє, то вже <laughs> треба ще трішечки збільшити.
Це ви враховуєте, що людина живе у власному житлі чи орендує?
Ну, це враховую, що у власному житлі, з урахуванням, що і трішечки залишається на відкладання фінансової подушки безпеки.
Я пенсионер, во-первых, а во-вторых, ну, я думаю, тисяч 25 треба.
Якщо врахувати все і житло, яке потрібно зняти, то я думаю, ну, мабуть, тисяч 40. Мабуть, тисяч 40.
Це на одну людину?
Ну, двоє, але без дітей. Без дітей, тому що зараз <laughs> життя дуже дорого коштує.
А якщо з дітками все ж таки?
Ну, якщо з дітками врахувати ще школи або репетиторів, то, ну, не знаю, мабуть, тисяч 60-70 тоді треба на одяг і все інше, то так, десь так потрібно.
У цю суму входить от конкретно проживання, так? Чи можливість там умовно щось відкласти і додати якісь розваги?
Ну, розваги, мабуть, але такі місцеві розваги, суто для дітей, дитячі. Ну, це я порахувала житло, яке потрібно зняти, продукти, харчування, наприклад, на 3-4 особи, двоє дітей та двоє дорослих, одяг, якісь речі необхідні, так, побутові.